Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, у мікрофона В'ячеслав, і я продовжую проходження XCOM два War of the Chosen. В минулих відео я вже зробив купу речей, як от знайшов ворота до самого порогу старійшин, чи знищив їх аватара, тож фінал гри вже маячив у мене перед носом.
Avengers plotting new course.
Але перш ніж відправитись на зустріч з головним ворогом, у мене залишилось кілька невідданих боргів до обраних старійшин. Ну і обраний. З мисливцем я розібрався дещо раніше, посилання буде на відео вгорі екрану.
You're not supposed to be here. You were never meant to figure out our little trick. Full of surprises, aren't you? Soon to be full of holes.
А зараз настала черга чародія. Дізнавшись, де його лігво, я зібрав свій загін та вирушив на штурм, готуючись до нової порції фанатичних промов цього пафосного, але від того не менш небезпечного воїна старійшин.
Not our first time in one of these facilities, so we have to assume the Chosen know we're here.
Проникнувши в таємну цитадель, я просувався до телепорту в її глибинах, постійно відчуваючи телепатичні слова чародія.
That didn't stop us before, and it won't stop us today. You know what to do.
Locking on to the Chosen's energy signature. Uploading the coordinates now.
Understood. Move out.
Such bravery, such steadfast determination, such arrogance. To step foot in this sacred temple and dare strike down a child of the gods. Your hubris is your downfall.
Втім, яким би улесливим чи грізним він не був, та яких монстрів би він проти нас не посилав, це нас не спинило, і ми ступили в серце цитаделі.
Oh, if only you knew the truth. The power in my hands. You would fall to your knees before me. Pity. I suppose we should begin then.
І розпочався бій не на життя, а на смерть.
Get ready, people. You know what's coming next.
Чародій і так грізний супротивник, а в своєму храмі він був втричі сильніше, та ще й прикликав собі на допомогу сильних посіпак.
Very good, little human. Come to me. Like a moth to a flame will you be consumed by my brilliance.
Втім, перед нашою цілеспрямованістю та майстерністю,
All right, mechs, you know what to do.
At last, the humans speak.
так, я дуже скромний, не вистояти навіть такому грізному ворогу. Нарешті чародій переможений. Останній обраний впав від моєї руки, і я з чистою совістю можу направитися на фінальну битву з головним ворогом XCOM – старійшинами.
At long last, I hear their
Але це буде в наступному відео. А зараз я дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось. І до нових зустрічей в хороших та цікавих іграх.